Ліхадонісія або Ліхада – один із найдивовижніших райських куточків Греції. Грецькі Сейшели, їх ще так називають наші туристи. 7 островів, що знаходяться у смарагдово-блакитних водах Егейського моря. Подорожуємо гарним товариством мандрівників із DUNAI Travel на невеличкому катері. Ця морська подорож навколо островів – суцільна насолода від споглядання краєвидів, води кольору Тіфані, від можливості безконечно робити світлини та відео, від зустрічі із морськими тюленями, а ніжитись на біленькому пісочку, а купатись у прозорих чистих водах, дихати морським бризом, а повний спокій та можливість віднайти рівновагу, наповнитись красою. Ну і як же без традиційного грецького салату та шашличків сувлакі? На зворотньому шляху відвідуємо особливе місце, де ростуть оливкові гаї та дозріває налитий сонцем виноград. Можемо скуштувати та придбати прекрасні грецькі вина та оливкову олію від виробника. Повертаємось по вінця заповнені враженнями, абсолютному релаксі тіла та душі.
Θα σου πω, ναι, θα σου πω πως την αγάπη σου σαν φυλαχτό την κράτησα.